Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Став відомий переможець суперкубка міста з футболу. За футбольними баталіями слідкував наш кореспондент Дмитро Артемчук.
Незважаючи на прохолодну осінню погоду, на стадіоні «Металург» цієї неділі зібралося чимало любителів футболу. Матч за суперкубок міста між командами «Еверест» і «Ветеран» обіцяв бути надзвичайно цікавим і напруженим.
В Эвересте ребята помоложе, чем в нашей команде, поэтому мы постараемся обыграть команду за счет дисциплины тактической и самоотдачи.
С этим соперником мы знакомы давно. Всегда в матчах происходит хорошая спортивная по-настоящему борьба. Поэтому от сегодняшнего матча ожидаем того же.
Команди «Еверест» і «Ветеран» вже неодноразово зустрічались в рамках офіційних ігор і щоразу демонстрували справжні футбольні баталії. За лічені хвилини до початку матчу суперники відгукувались з великою повагою один про одного. Проте впевненими в перемозі були як ті, так і інші.
Мы настраиваемся всегда в любой игре только на победу и рассчитываем только на победу. Другого быть не может.
На сегодняшний день, на мой взгляд, подошли в оптимальных кондициях к этой игре, потому что хорошо отыграли последние матчи чемпионата, выиграли чемпионат города, поэтому я считаю, сегодня готовы на 100%.
Тренерський штаб команди «Еверест» перед матчем охарактеризував команду суперницю як дуже незручну.
Тренировались в обычном режиме, настраивались, конечно, серьезно. Определенной тактики нет такой ярко выраженной, но есть определенные сложности с этими ребятами, они очень опытные, все бывшие профессионалы. Команда очень неуютная.
З першої ж хвилини зустрічі гравці команди «Ветеран» взяли ініціативу в свої руки. Декілька небезпечних моментів на початку матчу майже закінчились взяттям воріт команди «Еверест». Але впевнена гра голкіпера Дениса Козенка не давала шансів гравцям «Ветерана». Всередині другого тайму малюнок гри дещо змінився. Команда «Еверест» перехопила ініціативу і після порушення правил неподалік штрафного майданчика суперників Роман Бакум вдало виконав штрафний удар в самісіньку дев'ятку воріт «Ветерана» 1-0. Гравці команди «Ветеран» одразу ж взялися всіма силами відновлювати статус-кво. Натомість пропустили швидку контратаку «Евереста» і Владислав Козенко подвоїв рахунок 2-0. Другий тайм розпочався інтригуюче. Після розрізної передачі гравець «Ветерана» падає у штрафній суперника. Арбітр фіксує порушення правил, як наслідок червона картка і пенальті. Проте після прицільного удару Валентина Парфьонова голкіпер «Евересту» блискавично парирує м'яч. Гра після цього дещо вирівнялась, проте кінець виявився драматичним. За порушення правил неподалік власної штрафної Валентин Платонов отримує другу жовту, як наслідок червону картку. Наприкінці зустрічі Роман Бакум забиває свій другий м'яч, і фінальний рахунок стає 3-0 на користь команди «Еверест», яка і стала володарем суперкубка міста.
Баскетбол Суперліга. СК Кривбас переміг у домашньому поєдинку БК Дніпро Азот. Героєм зустрічі став наш легіонер Нейт Боуї, який закинув трьохочковий за 3 секунди до фінальної сирени і зробив рахунок у зустрічі 74-72. Ця перемога дозволила криворіжцям закріпитися у вісімці кращих команд ліги. У Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з боксу серед дорослих. Відзначилися на ньому і криворізькі спортсмени. Так, золоті медалі в активі Валерія Кульбіди та Євгена Юрчака з БК «Тріумф», Максима Стрижака з «Лідера» та Івана Чафрана з ДЮСШ номер 3. Ще в скарбничці наших боксерів три срібні медалі. Незабаром в Івано-Франківську пройде чемпіонат України з боксу, на який планують поїхати Валерій Кульбіда, Євген Юрчак, Максим Стрижак та Ігор Шивадзуцький. Всі вони виступатимуть у складі збірної команди Дніпропетровської області. Про змагання серед каратистів у наступному сюжеті. У Макіївці пройшов дев'ятий кубок України з фунакоші шотокан карате. У змаганнях взяли участь найкращі спортсмени з 22 клубів країни. Дніпропетровську область представляли 13 вихованців Криворізької федерації традиційного карате. Як підсумок, 22 медалі різного гатунку. Серед золотих медалістів слід відзначити виступ Дмитра Єгорова, Кирила Іванченка, Олексія Рабцуна, Анастасії Яновської, Рози Кім, Яни Федій та Катрин Барабашко.
Я встречался с спортсменами клуба «Иппон». Там, конечно, были сильные соперники, но я их сосредоточился и выиграл.
В этот раз мы схлестнулись опять с киевлянами, с чемпионами мира по командному ката. И наши малыши в этот раз смогли все-таки одержать первое место, а не второе, что очень положительно отнеслось к их настроению. И тогда, когда после ката они уже почувствовали вкус победы, они смогли также и выиграть в кумите.
Криворіжці здобули також 7 срібних та 5 бронзових медалей. У підсумку наша команда каратистів посіла на турнірі друге загальнокомандне місце. Таким були новини спорту. Як сказав Річард Ніксон, я не знаю нічого, що виховувало б волю до перемоги краще, ніж спортивні змагання. Спробуйте і ви використати цей шанс. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.